Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 23 лютого, субота, і вашій увазі я пропоную програму «Від неділі до неділі», програму про події у світі протягом тижня, на які, на мою думку, варто звернути увагу. Отже, давайте разом подивимося. Неділя, 16 лютого. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро підтвердив в неділю, що у понеділок, 17 лютого, у Франції, в Парижі пройде так званий міні-саміт країн-членів Європейського Союзу, який скликав президент Франції Еммануель Макрон після заяв віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, яка проходила в Німеччині 14-16 лютого, де він фактично заявив, що тепер Європа сама має забезпечувати свою безпеку. Ну і фактично він там заявив про те, що Сполучені Штати Америки певною мірою так усуваються від допомоги, від підтримки України, що цей тягар має нести в першу чергу Європа, Європейський Союз. Близький Схід. Палестинський ісламський рух Хамас має бути ліквідований. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Він перебував з візитом в Ізраїлі. Це почався його перший візит Близьким Сходом. І після зустрічі з прем'єр-міністром Нетаньяху він якраз зробив оцю заяву. Ефіопія. В Ефіопії пройшов щорічний саміт Африканського Союзу. Одне з головних питань, на якому були зосереджені глави держав Африканського Союзу, це криза в Демократичній Республіці Конго. Там відбуваються бойові дії з кінця грудня між урядовими військами, повстанцями М23. Це від 23 березня 2009 року, коли були укладена угода між повстанцями та урядом Конго. Повстанці вважають, що уряд Демократичної Республіки Конго не виконує своїх зобов'язань. Руанда сусідня підтримує повстанців, і оця ситуація, вона безумовно вже і розглядалася і в Раді безпеки ООН цього тижня. Так от, на цьому саміті так і не були прийняті жодні санкції, які вимагала Демократична Республіка Конго, і фактично нема жодного плану щодо вирішення цієї серйозної кризи на африканському континенті. Понеділок, 17 лютого, у Франції все-таки відбулися оцей саміт, зустріч представників країн-членів Європейського Союзу. Як казали, це, ну, головні країни, так, там прибули на цю зустріч, щоб обговорити питання подальших своїх дій, як їх узгодити. Вони узгодили питання щодо збільшення витрат на оборону, безпеку, але все-таки розійшлись питання щодо можливого надсилання військ в Україну після укладення якихось мирних угод про припинення війни.
Ізраїль заявив, представник Ізраїлю, що залишить своїх військових в п'яти пунктах на півдні Лівану, бо він мав вивести свої війська до завершення першого етапу тої угоди про припинення вогню, яка перший етап завершується 18 лютого. Представник армії Ізраїлю заявив, що війська повинні залишитися, щоб захищати громадян Ізраїль від Хезболи. Вівторок, 18 лютого, Саудівська Аравія. В Саудівській Аравії відбулася зустріч делегації Сполучених Штатів Америки на чолі з держсекретарем США Марко Рубіо і російської делегації на чолі з міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим. Вони там, ну, як раніше там говорили, і було дуже багато з цього приводу різних заяв, що ніби будуть обговорювати питання щодо України, але загалом, як правильно написала згодом німецька Süddeutsche Zeitung, зустріч в Ер-Ріаді відбулася без конкретних результатів, що стосується України. Там вони обговорювали свої двосторонні стосунки, ну, загалом. Франція. Президент Еммануель Макрон заявив вівторок, 18 лютого, виданням місцевим, так, французьким щоденним, що Росія є екзистенційною загрозою для європейців, тому от ця небезпека стосується не тільки українців. Він пояснив таким чином свою позицію. Бразилія приєдналась до ОПЕК+. Так, Бразилія останнім часом стала набагато більше видобувати нафти і фактично стала сьомим за величиною постачальником нафти у світі. Середа, 19 лютого, США. Президент США Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів. Ну, цього тижня там дійсно ми про це багато з вами говорили. Ну, фактично була така словесна суперечка з образами між Дональдом Трампом так Володимиром Зеленським. Ну, там Трамп, зокрема, говорив, що треба от ніби проводити вибори. Він там говорив про низький рівень підтримки Зеленського в Україні, там називав якусь цифру 4%. Ну, безумовно, що це не зовсім так. Близький Схід. Хамас готовий звільнити всіх заручників, що залишилися в секторі Газа на другому етапі перемир'я. Про це було якраз заявлено представником Хамасу. Ну, там, зокрема, йдеться про те, що загалом захопили 251 особу, так, Хамас, коли вони атакували Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Ну і зараз, за даними ізраїльської армії, 70 осіб досі утримуються, з яких щонайменше 35, скоріш за все, загинули. Четвер, 20 лютого, в Південно-Африканській Республіці почався от саміт міністрів закордонних справ G20. Він відбувався в четвер і в п'ятницю. Ця зустріч, вона, ну, є підготовкою до саміту глав держав країн G20, який вперше відбудеться на африканському континенті в листопаді і також в Йоханнесбурзі.
П'ятниця, 21 лютого. Саудівська Аравія. Саудівська Аравія провела зустріч арабських країн, 9 країн брали участь в цій зустрічі щодо альтернативного плану Трампа, який там хоче виселити палестинців з сектора Газу і зробити там близько східну рив'єру. Ну, цей план не сприймається не тільки в арабському світі, а фактично всією міжнародною спільнотою. США. Президент США в п'ятницю оголосив про звільнення генерала Чарльза Брауна. Це начальник Об'єднаного комітету начальників штабів США. Ну і його наступником буде генерал Ден Кейн. Ну, загалом не тільки Чарльза Брауна, там фактично всіх командувачів родами військ також звільнили. І субота, 22 лютого. Малі, Нігер і Буркіна Фасо в суботу, 22 лютого, представили свій прапор, який символізує ну, їхній альянс. Цей альянс називається Альянс держав Сахелю. Він був створений 16 вересня 2023 року, там після виходу їх з Співтовариства економічного співробітництва Західної Африки ЕКОВАС. Ну, Малі, Нігер, Буркіна Фасо, там от протягом 20-21 тих років відбулися військові перевороти, хунта прийшла до влади, вони фактично всі бази іноземні, зокрема французькі, так були звільнені, і вони почали таку достатньо серйозне зближення з Росією. На Близькому Сході в суботу Хамас звільнив шістьох заручників, але Ізраїль не звільнив, які мав звільнити 600 палестинців. У неділю 23 лютого Близький Схід Ізраїль заявив у неділю, що звільнення затриманих палестинців, яке було заплановано на суботу, відбудеться лише після того, як Хамас перестане, так от, як тут вони заявили, припинить пропагандистські церемонії, які проводяться під час кожної передачі заручників. Ізраїль мав звільнити понад 600 палестинців у суботу. І Німеччина. Сьогодні у Німеччині відбуваються, проходять дочасні парламентські вибори до Бундестагу. Всі говорять про те, що наступним канцлером стане лідер ХДС і взагалі блоку ХДС-ХСС Фрідріх Мерц. Там, скоріш за все, також мова йде про те, що він буде мати коаліцію з чинним канцлером Олафом Шольцом, точніше з його партією, Соціал-демократичною партією Німеччини, бо там пишуть, що за опитуванням в них буде тільки 15%, це буде третє місце, на другому місці Альтернатива для Німеччини, така, я би сказав, проросійська політична партія. Зелені, які підтримують також Україну, проходять до Бундестагу. Побачимо, яка буде кінцева коаліція, але 30%, хочу наголосити, ще не визначилися за опитуваннями, за кого віддадуть свої голоса. Тобто побачимо, який буде кінцевий результат. У будь-якому випадку, ну, експерти зазначають, що формування коаліції нового уряду може затягнутися на тижні або місяці. Ну, будемо сподіватися, що це буде скоріше, бо нам потрібна допомога Німеччині Україні, бо вона є другою країною з обсягом допомоги 44 мільярда євро, і нам допомога ця необхідна.
Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Поставте, будь ласка, вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!